Отож, вітаю, дорогі друзі! Цього разу Rockstar зробила непоганий тиждень по різним заняттям, в тому числі у відкритій сесії. Зокрема, додали квест по пошуку гарбузів ліхтарів. Окремий відеоролик ви зможете подивитися на каналі. Посилання залишу в описі під відео. Але є ще дещо цікаве, що сподобається гравцям, які займаються пошуком колекційних предметів і тому подібних занять у GTA Online. Пошуки НЛО – ще одне цікаве заняття в GTA Online, яке доступне із 14 жовтня. Як пише Rockstar, слідкуйте за ситуацією в небі і тримайте під рукою вашу камеру. Місцеві жителі спантеличені розповідями про таємниче повітряне судно, яке періодично миготить над містом. Якщо до кінця місяця ви зможете зняти кожну його появу, на вас чекає нагорода від одного щедрого ентузіаста. Отож, щодня, починаючи від учора, ви зможете слідкувати за появою таких НЛО і фотографувати їх на свій телефон. Саме ж НЛО з'являється щоночі з 10 вечора до 3 години ночі. Вам за цей період потрібно його сфотографувати, після чого вам прийде СМС від Омеги. Багато хто пам'ятає його із сюжетного режиму GTA 5. За це ви додатково отримаєте 15 тисяч доларів та 1000 РП. І такі виплати будуть за кожну тарілку. І такі НЛО потрібно фотографувати щодня 17 днів підряд. Якщо ви наблизитесь занадто близько до НЛО, воно зникне, майте це на увазі. Місця, де будуть знаходитися всі ці НЛО, можете знайти на тій же інтерактивній карті, яку я показував в минулому відео. На ній кожний день буде відображатися мітка, де саме буде НЛО. Сьогодні ж НЛО знаходиться у Палето Бей на північній точці карти, де ви можете, власне, і спостерігати його з 10 до 3 години ночі, аби сфотографувати. Після того, як ви сфотографуєте НЛО всі 16 днів підряд, то на 17-й день, коли ви прибудете на місце, де буде НЛО, а воно буде в Лос-Сантосі, якщо ви підійдете під пучок світла, який випускається із тарілки, вас заберуть наверх з собою. Після чого вам дадуть приємний сюрприз і ви з'явитесь у рандомному місці на карті. Тому раджу, якщо у вас є час і бажання, цим зайнятися. В принципі, це не потребує багато часу, щодня просто фотографувати одну тарілку і на цьому все. Тому, в принципі, я рекомендую це зробити, якщо особливо ви любите цим займатися. Також, якщо у вас буде бажання та час, рекомендую подивитися відео на каналі GTA Series Videos англомовного автора, в якого ви зможете подивитися відео і дізнатися трішки більше про деталі. Посилання на відео я залишу в описі також під відео. Тому дякую всім за перегляд, ставте лайки, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал і діліться цим відеороликом з вашими друзями та знайомими. До нових зустрічей!